Наша влада виходить з точки зору, що підписувати будь-яку угоду із Кремлем, з Росією безглуздо. Ну, по-перше, говорять, що, ну що толку, ми підпишемо, вони, ну, підписали перемир'я, вони на другий день його порушили, а хто буде контролювати? Да. Всі намагання затягнути Європу, щоб вона дійсно дала нам там війська, контрольорів. Ну, вони, оці всі розмови, типа, контролювати з допомогою спутника. Ну, це дурня. Ну, розумієте, це не тобто вони порушили, спутники засікли і всі там стурбованість визвали. Це... Тому ідея наступна. Є поняття де-факто, де-юре. Ну, чули, да? От де-юре – це угода про перемир'я. Угода про перемир'я де-юре, ну, скажімо так, ми не спішимо підписувати, і Росія також. Да, якщо вже на то пішло. А от де-факто це хоче. Ну, або те, що називається, припинить активну фазу. Да, мається на увазі, що можна буде на якому-то етапі досягти того, щоб менше було обстрілів шахідів, ракет, зараз ви знаєте і більше, і не було і активність на фронті, ну, максимально зменшити до рівня, як було під час АТО. От це план закінчення війни. Ви скажете, ну, іншого нема. Тим паче, що от останній виступ в даному випадку Путіна, практично він те ж саме сказав, що ми війну продовжуємо, перемир'я не буде, і так що, бачите, співпадають. Ну, серйозно співпадають. Абсолютно. Ну, ви самі розумієте, що такий варіант, по-перше, чому я говорю, цей інсайтик сказав, що він якраз перекликається з цим. Ну, відповідно, немає повноцінного перемир'я, немає виборів. Ви зрозуміли. Відповідно, нема повноцінного перемир'я, ну, як би скажемо, війна продовжується, мобілізація продовжується. Дивіться, я членом клубу економічної мудрості зняв відео про те, за рахунок чого живе наш ВВП.